Ви знаєте, кожен чоловік хоча б раз в житті мав такий діалог зі своєю дружиною. Кохана, а що сталося? Ай, нічого. І так чоловік вирішив наняти приватного детектива, щоб все-таки зрозуміти, що сталося.
Вам вдалося щось розузнати?
Дивіться, це була дуже важка справа. Значить, я почав з того, що порівняв її фотографії до сварки і після сварки. І знаєте що?
Так і що?
Вона абсолютно не змінилася.
Хм.
Вона не пофарбувалася, вона не підстриглася, вона не поправилась, вона не похудала, вона не помолодшала, не постарішала, вона не зробила ногті нічого.
Хм.
Угу.
Що ж тоді?
<laughs> Тоді я взявся за дати в календарі.
Так, так.
І це не дата її дня народження, не дата дня народження її мами, ні дата вашого весілля, ні дата вашого знайомства, ні дата вашого першого поцілунку, ні дата вашого другого поцілунку, третього поцілунку, ні дата, коли вона отримала права, ні дата тоді, коли вона зробила першу аварію на машині, ні дата дня народження тої капібари, яку ви їй не купили. А вона так хотіла.
Хм.
Нічого.
Добре, далі що?
Далі, ви що думаєте, я нічого не розвідав, я все дізнався, я професіонал, я детектив, мені вдалося залучити всі свої зв'язки, задіяти всі свої навики і досвід. Я влаштувався в манікюрний салон. Угу. Жінки манікюрщицям розказують абсолютно все. І знаєте що? Вона записалася до мене на прийом. І знаєте що? Знаєте?
Що?
Я зробив дивовижне відкриття.
Яке?
Я офігенно роблю гель-лак для ногтів і френч.
Ясно, значить, про мене ви нічого не дізналися.
Ну, чому ж не дізнався? Дізнався, звичайно, звичайно, дізнався.
І що?
Ай, нічого.
Як нічого? То щось мало бути.
Ай, нічого, вона просто щось там обідалась, потім забула, на що обідалась, потім їй було тупо признатися, і вона знов забула. Так що, ай, нічого.
Та ясно, я зрозумів. Добре, кажіть, що з мене.
Ай, нічого.
Та як нічого? Ну то щось має бути, якісь гроші.
Я просто тепер в манікюрному бізнесі. Там такі бабки крутяться, так що дякую вам, це все дякую ще вам.
Та, будь ласка, що я, що я вам тут думаю?